Вітання усім! Мене звати Катерина, і сьогодні я розповім вам топ-7 фактів про Олику. Точна дата заснування Олики невідома, проте перша згадка датується у 1149 році в Іпатіївському літописі. У 16 столітті Олика потрапляє у власність до давнього литовського роду. Відтоді на 400 років стає вотчиною магнатів Радзивілів. У 1564 році князь Микола Радзивіл Чорний закладає будівництво замку. Олицький замок вважається першою фортецею бастіонного типу на території сучасної України. У першій половині 17 століття Олика була одним із найбільших міст Волині. Саме на цей час і припадає її найбільший розквіт. 31 травня 1564 року Олика отримала магдебурзьке право. Саме це дало їй поштовх для розвитку та розбудови містечка. Олиці є 10 об'єктів історичної спадщини, 5 з них – пам'ятки національного значення. Про кожну із них ми з вами поговоримо у наступних сюжетах. Якщо відео вам сподобалось та було корисним, підписуйтесь на нашу сторінку, залишайте вподобайки, а також пишіть у коментарях, яку інформацію про Олику ви хотіли б почути іще. А ви вже були в Олиці?
So would you fight for it?